Дмитро Байда Вишневецький, відомий у народі як Байда, був справжнім мужнім сином свого народу. Він народився у князівській родині, але обрав для себе не розкіш та спокій, а боротьбу за свободу рідної землі. Найвідомішою заслугою Вишневецького є створення першої січі на острові Мала Хортиця. Це була справжня фортеця, яка захищала українські землі від татарських набігів. Він зумів згуртувати козаків, перетворивши їх на хоробре і відважне військо. Його хоробрість та мужність викликали повагу не лише серед своїх побратимів, а й серед ворогів. Його життя – це приклад того, як особиста мужність і любов до батьківщини може змінити хід історії. Історія Дмитра Байди Вишневецького навчає нас, що справжній патріотизм – це не слова, а дії. Він показав, що навіть одна людина, озброєна вірою в правду і відданістю рідному краю, може стати символом мужності та опори для свого народу.
Мазепа Іван Степанович – гетьман України, видатний державно-політичний і культурний діяч кінця сімнадцятого – початку вісімнадцятого століття. Мазепа був першим українським гетьманом, який незмінно тримав гетьманську булаву протягом майже двадцяти двох років. Цей період характеризувався економічним розвитком України Гетьманщини, стабілізацією соціальної ситуації, піднесенням церковно-релігійного життя та культури. З метою захищення південних кордонів побудував фортеці на півдні України. Усвідомлюючи значення освіти для розбудови держави, Мазепа постійно опікувався навчальними закладами. Зокрема, його коштом були побудовані корпуси Києво-Могилянської академії та Чернігівського колегіуму. Також коштом Івана Мазепи були збудо-, було збудовано, реставровано та оздоблено багато церковних споруд. Гетьман Іван Мазепа є найбільшим відомим українцем у Європі та Америці. Йому присвячено сто вісімдесят шість гравюр, сорок дві картини, двадцять два музичні твори, сімнадцять літературних творів і шість скульптур.
Пилип Орлик. Орлик Пилип Степанович – український політичний, державний і військовий діяч, гетьман Війська Запорізького у вигнанні. Народився одинадцятого жовтня тисяча шістсот сімдесят другого році у Косуті, Білорусь, з сім'ї родовитої литовської шляхти чеського походження Орликів. У квітні тисяча сімсот десятого року був обраний гетьманом війська Запорізького замість померлого Мазепи. Цікаві факти. Зображений на купюрі десять гривень. На купюрах номіналом десять гривень зображений не Іван Мазепа, як заявлено, а Пилип Орлик. Брати, художники Олександр та Сергій Харуки розповіли, що запропонували кілька варіантів портретів гетьмана Мазепи. Серед них випадково потрапив портрет Орлика, оскільки достеменно невідомо, як виглядав Мазепа, а як е, е, затвердили Орлика. Він до самої смерті відстоював ідею незалежності України, шукав підтримки у європейських держав, хоча народився Пилип, Пилип Орлик не в Україні і помер за її межами.
Колись козаки боронили нашу землю, щоб люди могли жити у спокою та мирі. Вони були символом мужності та відваги.
Сьогодні їхню справу продовжують сучасні герої. Один із них – Герой України Юрій Ковальчук, молодий воїн із Волині. Він віддав життя, рятуючи побратимів, бо понад усе цінував мир і безпеку для свого народу.
Сьогодення нагадує нам: мир – найбільша цінність, яку треба берегти щодня. Завдяки нашим захисникам ми віримо, що Україна завжди буде вільною і мирною.
Тож побажаємо одне одному жити під мирним небом, цінувати кожну мить спокою і добра. Нехай у наших серцях завжди панує любов, у родинах злагода, а в Україні перемога та мир.
Владислав Дацький, позивний Дацик, двадцятисемирічний військовий третьої окремої штурмової бригади, командир взводу військових, молодший лейтенант, з вісімнадцяти років проходив контрактну службу в морській піхоті. Відслужив три роки, працював в Польщі на будівництві, під час епідемії ковіду розпочав виготовляти м'які меблі та ліжка. Брав участь в антитерористичних операціях на сході України, має нагороди орден за мужність третього дві тисячі двадцять третього року та другого дві тисячі двадцять четвертого року ступенів. Нині служить у третій окремій штурмовій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Е, у лютому дві тисячі двадцять четвертому році штурмова група під його командуванням знищила і поранила близько двохсот окупантів у місті Авдіївка Покровського напрямку Донецької області. Владислав Дацький був поранений, але попри це надав допомогу своєму підлеглому та особисто його евакуював. Президент Володимир Зеленський надав звання Герой України молодшому лейтенанту Дацькому Владиславу Євгенійовичу. Звання надали з удостоєнням ордена «Золота зірка».
Б'є окупантів за двох. Історія пілота Су двадцять п'ять Ігоря Пархоменко, удостоєного звання Героя України. Ігор Валерійович Пархоменко народився дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Полковник Збройних сил України, учасник російсько-української війни. Повний лицар ордена Богдана Хмельницького отримав звання Героя України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Після початку російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у бойових діях як льотчик Су двадцять п'ять дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації. У дві тисячі чотирнадцятому році його літак збили на сході України. Ігорю Пархоменко вдалося катапультуватись. восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Ігорю Пархоменко присвоєно звання Герой України. Він здійснив двісті дев'яносто три бойові вильоти, з яких двісті п'ятдесят сім на вогневе ураження, зокрема знищив міст у тимчасово окупованих Олешках і російську колону. У бою на Запоріжжі Ігор Пархоменко втратив сина льотчика Сергія Пархоменка, якому присвоєно звання Герою України посмертно. Молодший син Микита також захищає українське небо.